У наступному році в Тернополі відбудеться зимовий чемпіонат світу з підльодного лову. Участь у ньому візьмуть 15 команд з різних країн світу. А в 2017-му в місті має відбутися чемпіонат світу з лову на фідерну снасть. До Тернополя приїдуть спортсмени з 40 країн світу, навіть з Південно-Африканської Республіки.
Проведення таких чемпіонатів світу, коли приїжджає на 2-3 тижні 200, от зимовий чемпіонат 16, це мінімум 200 тільки учасників будуть на території нашої Тернопільської області мінімум 2 тижні.
В Тернопільській обласній федерації риболовного спорту просять владу визнати Тернопільський став спортивним об'єктом.
Треба об'являти нашу водойму Тернопільський стави, як мінімум, це об'єктом спортивним. Це дасть можливість зовсім іншого відношення.
Вибороти право на проведення чемпіонатів світу в Тернополі було нелегко. Тепер треба зробити все необхідне, аби спортсмени з усього світу могли приїхати і оцінити тернопільську водойму.